Просто раніше це назвалось інакше, тобто це раніше називалось дослідження операцій, а зараз отаке модне слово логістика, і про це ми будемо трохи говорити. Ну, ви знаєте, що в Україні декларовано, поки що не знаю, буде чи не буде, але впроваджуватися, але задекларована пацієнтоорієнтована модель надання медичної допомоги. Враховуючи те, що променева діагностика використовується ну, майже в усіх випадках клінічних, то без пацієнтоорієнтованої променевої діагностики ми не обійдемося. І, скажімо, що таке пацієнтоорієнтована? Тобто діагностика має наближатися до пацієнта і пересуватися в просторі мають діагностичне зображення, а не пацієнти, тому що це значно швидше і значно дешевше. Ну, от на цьому слайді ви бачите вимоги Міністерства охорони здоров'я до надання первинної медичної допомоги, що вона має бути доступною, результативною, економічно ефективною. Якщо ми не використовуємо променеву діагностику, яка має використовуватися, то не може бути ефективною, результативною. От. І е, якщо ми направляємо пацієнтів кудись на проведення рентгенологічних досліджень, то вона не може бути, безумовно, знову ж таки ефективною і доступною. Про що свідчать цифри? Те, що за кордоном вісімдесят відсотків допомоги надається на первинній ланки медичної допомоги. І якщо за допомогою рентген-діагностики там ставиться вісімдесят чи сімдесят по-різному, в різних джерелах по-різному, ВОЗ от дає там вісімдесят відсотків, скажімо, забезпечити вісімдесят відсотків надання медичної допомоги на первинці нереально. Ну, ми можемо констатувати, що у нас протягом року є більше двохсот мільйонів звернень людей до лікарів, фіксується понад сімдесят мільйонів хворіб, і ну, вісім-сім зараз людей виїхало, трохи менше госпіталізації, і на все приходиться двадцять мільйонів рентгенологічних досліджень. Зрозуміло, це значно менше, а от за даними, просто пізніше немає цифр, щоб так вони були, що в двадцятому році на всі методи візуалізації, я звертаю там ангіографію і енцефалографію, було всього чотири мільйони направлень з первинки. Тобто це відносно двохсот мільйонів, це ж ніщо. Тобто, якщо у нас вся променева діагностика знаходиться на другому і третьому рівні, то надати на первинці вісімдесят відсотків медичної допомоги нереально.
Ну, а у нас практично все рентгенодіагностичне обладнання сконцентроване у трохи більше за дві тисячі рентгенівських відділень. Ну, і я спеціально тут поставив два слайди, в якому ви бачите, що в одному кабінеті стоїть чотири рентгенівських апарата, а на подвір'ї фтизіопульмонологічного центру стоїть там п'ять, шість, сім пересувних флюорографів, а їздять вони з ультрапортативним апаратом Fuji, тому що то не вистачає бензину, то шофера, то ще чогось, то не працює система кондиціювання. Тобто не рентгенівське обладнання, а системи забезпечення. Тобто, коли у нас обладнання прив'язано до певного кабінету, до певної машини, ефект-, забезпечити ефективне використання такого обладнання дуже важко. І ще раз звертаю вашу увагу на наступне, що у нас зараз близько одинадцять тисяч одиниць радіологічного обладнання. І на одинадцять тисяч обладнання всього шість з половиною, а зараз вже менше, рентген-лаборантів. Ми розуміємо, що половина обладнання, якнайменше половина обладнання не працює. І, скажімо, сьогодні, якщо ми чуємо, що закупили ще там двадцять, тридцять, п'ятдесят одиниць обладнання, це ми можемо констатувати, що знижується ефективність наявного діагностичного обладнання. Тому що якщо ми отримуємо обладнання і не отримуємо персоналу, який на нього буде працювати, ми розуміємо, що буде або коефіцієнт використання обладнання зменшувати, або воно буде просто стояти. Тому, скажімо, от коли ми кажемо про логістику, це якраз комплексний підхід для вирішення проблеми. Ну і ми всі зараз, ну, я сподіваюся, що всі більше користуються новою поштою, ніж Укрпоштою. Чому? Тому що це зручніше. Тому що відділень більше, вони знаходяться ближче, і коли ти приходиш до нової пошти, тобі кажуть, а як ви хочете відправити? Так, сяк, так. І вам просто потрібно прийти і сказати, що вам потрібно відправити. Все інше вирішує вже нова пошта. І вона до, до того ж підтягнула і Укрпошту. Але все, те, все ж те, що робить Укр, нова пошта з точки зору логістики, ну от тут трохи показано на цьому слайді, що і це логістичні центри, це перевезення там різного рівня машинами, різна упаковка, тобто все це елементи логістики. І от вони виграли у Укрпочти, тому що у них була класна, є класна логістика. І саме про це ми маємо сьогодні говорити і про медицину, що логістика є різні визначення, але все логістика – це мистецтво та наука, управління потоками товарів, енергії, інформації та іншими ресурсами від точки походження до точки споживання. Йдеться про те, щоб доставити потрібну річ, чи інформацію, чи енергію у потрібній кількості, в потрібному стані, в потрібне місце і в потрібний час. От все це є логістика. І вона розглядається і в плані медицини. От ви тут бачите, це стаття нашого Національного університету охорони здоров'я імені Шупика стосовно проблематики логістики в медицині. І тут записано, що в різних аспектах вона використовується і дається такий певний аналіз в цій статті. Складові логістики. Це організація процесів, це приміщення, яке ми використовуємо, обладнання і, безумовно, персонал. Ну, зараз, з точки зору логістики, інформації, ми бачимо, що робиться, впроваджується активна телемедицина, переводиться на цифру, все це, все це логістика. Тому що ми де можемо переміщати, архівувати, зберігати, передавати зображення швидше, економніше і, безумовно, це дає можливість покращити надання медичної допомоги. Тобто навіть ми переводимо зараз електронний документи, документообіг і широке впровадження інформаційних технологій. Коли ми кажемо про променеву діагностику, ми знаємо, що є первинна променева діагностика і, скажімо, високотехнологічна променева діагностика. До первинної відноситься рентген-діагностика, ультразвукова діагностика. Якщо ви подивитесь, то те, що еліпсом обмежено, то маючи поруч рентгенівський апарат і ультразвуковий сканер, особливо сучасний рентгенівський апарат і сучасний ультразвуковий сканер, в руках радіолога є потужні засоби отримання діагностичної інформації, що дозволить поставити, ну, є певні, може, обмеження, але дуже багато кількість діагнозів можна встановити на місцях. Ну, а тому, що вони мають використовуватися комплексно, ще в минулому сторіччі казала Всесвітня організація охорони здоров'я, і ми наближаємося до встановлення правильного діагнозу порівняно там з високотехнологічними методами, там більше нуль цілих дев'яти десятих, тобто дев'яносто відсотків діагнозів можна поставити на місці. І е, сучасна структура системи променевої діагностики, вона має виглядати от таким чином, коли на первинній ланці у нас є е, рентгенівські і ультразвукові сканери, там, де вже є радіолог, то вже доцільно мати і мамограф, і апарат з томосинтезом. Ну, а вищі, там те, що знаходиться в лікарнях, в госпітальних округах, це вже високотехнологічні методи, це комп'ютерна томографія, магніторезонансна томографія, ангіографія та інші методи. Ну, на цьому слайді показано просто, от, якщо ми застосовуємо традиційний метод і, скажімо, сучасний, що скорочення часу отримання діагнозу в рази. А якщо ми ще попрацюємо в цьому, то буде вже на порядок. Ми бачимо зараз, що будівництво йде по всій Україні, і коли будуються нові житлові масиви, як правило, там не будуються лікарні. Тобто ми маємо констатувати, що населення потихенечку віддаляється від закладів вторинного, третинного рівня. І, безумовно, якщо ми в цьому напрямку не зробимо оснащення закладів первинної медицини засобами первинної променевої діагностики, то забезпечити ефективність надання на первинній ланці там вісімдесят, я не кажу про вісімдесят, навіть п'ятдесят відсотків буде неможливо. Стосовно місця проведення, значить, ще в дві тисячі шостому році, да, в дві тисячі шостому, був на станції Вернадського поставлений отакий портативний рентгенівський апарат. І е, на ньому зроблено за цей час, ну, трохи більше трьохсот знімків. Коли ми Євгена Дикого спитали, а чи ефективний, він сказав, дуже ефективно. Чому? Тому що кожна ціна кожного знімка – це кілька тисяч доларів. Тому що ми мали приймати рішення, чи потрібно евакувати нашого учасника експедиції, чи можна надати йому допомогу. Тобто ми відправляли зображення на велику землю і отримували консультації, приймали рішення, і завдяки цьому заощадили значно більше грошей, ніж коштував цей апарат. Тобто знаходження обладнання в тому місці, куди звертаються за допомогою, де є пацієнт, дуже важливо, і ми маємо йти в цьому напрямку. Сучасні апарати, рентгенівські, ультразвукові сканери, вони не потребують рентгенівських кабінетів, вони не потребують спеціального живлення. Тут спеціально от показано на цьому слайді там акумулятор, інвертор, і ми зовсім не залежимо від енергетики. Тобто ми можемо переміщатися в просторі будь-де, дійти до пацієнта додому, зробити знімки і дослідження ультразвукових польових дослідженнях. Ми маємо використовувати сучасні можливості сучасних цифрових і інформаційних технологій. Ну, буквально там місяць тому ми проводили аудит одному закладу, який був релокований зі Сходу, і там приміщенням, де вони знаходились, їм заборонили використовувати, там, бити стіни, там щось. Вони зробили, ну, дуже от, жовтим колом показано, як нам виділили місце для проведення екологічних досліджень, взяли е, такий мобільний апарат, і все, вони вирішили проблему з рентгенною діагностикою. Ніякого проблем з радіаційною безпекою немає, тому що поруч з приміщеннями немає робочих місць персоналу, немає ніяких ризиків, що хтось отримає якесь опромінення. І в цьому плані рішення дуже раціональне і забезпечує заклад рентгенодіагностикою. Ну і я хочу сказати, що у нас сьогодні на первинці, от там я вже казав, що дев'ять тисяч закладів, у нас дуже велика кількість цілком нормальних будівель, закладів первинної медицини. І виділити там окреме приміщення, де буде виконуватися ультразвукові і рентгенологічні дослідження, немає проблем. Тобто машини швидкої допомоги, навіть меншої машини, можна доставити обладнання в центр первинної медичної допомоги і провести дослідження. От на цьому слайді група Центру рентгенівських технологій виїжджала в заклади первинної медицини і проводила ультразвукові і рентгенівські дослідження в місцях, які деокуповані після, скажімо, окупації Росією. Зрозуміло, що проводити всі дослідження неможливо, але є певний перелік, який можна проводити і достатньо швидко. Тобто от ця група може виконувати дослідження, які показані на цьому слайді. Ну і я звертаю увагу, що сьогодні, ну, Україна знаходиться на перших позиціях стосовно стеатометрії печінки. Скажімо, в дві тисячі двадцять другому році апарат ультразвуковий, от який показаний на цьому слайді, був представлений на Європейському конгресі радіологів. Всі компанії, які випускають ультразвукове обладнання, приходили на стенд дивитися всі провідні, тому що на сьогодні те, що робиться на цьому апараті, виконується на апаратах експортного класу. А це легкий апарат, який можна переносити, перевозити, і який можна використовувати в центрах первинної медицини. Рентгенівські апарати сьогодні теж можна, скажімо, і переносити навіть. Просто, скажімо, краще їх перевозити, але і от ви бачите, тут показаний апарат, коли там дві людини можуть перенести цей апарат на собі. Ну, але обладнання це класно, приміщення класно, організація чудова, але в першу чергу потрібен кваліфікований і мотивований персонал. Тобто, ви бачите, коли у нас одинадцять тисяч обладнання і шість тисяч, умовно, операторів, це забезпечити ефективне використання, використання неможливо. То ми, ми маємо готувати надлишкову кількість операторів, тому що люди, крім того, що вони працюють, вони ходять у відпустку, вони хворіють, переїжджають, тобто купа проблем. І для того, щоб наявне обладнання використовувалось, у нас має бути надлишкова кількість операторів. В напрямку рентген-діагностики ми це вже робимо. Тобто зараз, от завдяки Володимиру Михайловичу Кмитюку, на жаль, він не приїхав, в, на базі Івано-Франківського фахового медичного коледжу проводяться курси операторів цифрових рентгенівських систем, де молодший медичний персонал може підвищити свою кваліфікацію і отримати можливість проводити рентгенологічні дослідження. Тобто ми маємо, можемо собі забезпечити додаткову кількість операторів, які працюють на рентгенівському обладнанні. Зараз так, така ж сама робота проводиться і в напрямку підготовки ультразвукових, операторів ультразвукових сканерів. Готується там стандарт нового, нової кваліфікації оператор радіологічного обладнання. Але це потрібно робити, тому що без цього забезпечити ефективне використання обладнання ми не можемо, а це все складові логістики. Тобто два тижні можна підготувати оператора, і, безумовно, таких курсів можна провести не одні, там два, три, а більше. І в цьому напрямку, якщо у нас є вісім тисяч п'ятсот рентгенівських апаратів, то нам потрібно не менше десяти тисяч операторів, а можливо і більше. Тобто потрібно в цьому напрямку працювати. Що стосується штучного інтелекту, його потрібно використовувати як помічника радіолога, про це буде сам Сергій Володимирович, може більше скаже. Але я хочу сказати, що на сьогодні ми не можемо очікувати, що штучний інтелект в нашому напрямку замінить персонал. І, скажімо, його потрібно як використовувати як помічника. Якщо ми його використовуємо як помічника, наші можливості збільшуються. Але нужно розуміти потрібно, що штучний інтелект, інтелект теж помиляється, і якщо ми будемо на нього тут тільки ставити, то кількість помилок буде багата. Але хочу звернути увагу, що потрібно його використовувати для підвищення своєї кваліфікації. От показує, що якщо ми використовуємо штучний інтелект, тобто разом з ним навчаємося, це дозволяє опановувати певну тему значно швидше, ніж якщо б ми просто там читали книжку чи інше. Таким чином, для того, щоб забезпечити сталий якісний аналіз діагностичної інформації, має бути мотивація, має бути надлишковість, має ми використовувати інструменти-помічники, щоб підвищити свою, скажімо, свої можливості, ну і, безумовно, оптимізувати передачу інформації, переміщення обладнання. Тобто все це є логістика. Ну і я хочу сказати, що стосовно там внизу написано приватне в закладах, я не кажу, що це може бути тільки в приватних. Просто специфіка приватних закладів, вони більш гнучкі і у них більш можливості адаптуватися до змін, які відбуваються. Скажімо, бюджетні, муніципальні заклади, вони більш інертні, тому що це регулюється більш довго. Ну і висновки. Використання логістики в променевій діагностики дозволяє вже зараз і дозволить значно підвищити ефективність надання медичної допомоги. Тобто для цього, в першу чергу, ми маємо наблизити променеву діагностику до пацієнтів за, за рахунок ультразвукового дослідження. Воно більш тривале і, скажімо, це просто ніхто особливо не, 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 не досліджував. А рентгенівські промені, особливо що стосується рентгенографії, впливають там долі секунди і використовується там така мізерна частина енергії, яка спрямовується на, на, в рентгенівському апараті, що ну, це одиниці ватт. Одиниці ватт, а якщо ми беремо ультразвуковий апарат, це десятки ватт, коли ми проводимо дослідження. От просто порівняні рівні енергії. Ми маємо просто критично думати і сприймати те, що нам розказують, нам розповідають багато чого, що не є на самому дійсності. І ключовим питанням є, безумовно, підготовка персоналу, підготовка вас, вдосконалення ваших професійних знань, підготовка надлишкової кількості операторів, які працюють. Я, до речі, для мене, може бути там, я вважаю, що і лікарі, у нас же є лікарі, рентгенологи, підприємці, які самі виконують дослідження. І я впевнений, що, скажімо, там травматолог, який пройде курси певні там з використання променевої діагностики, йому швидше мати поруч рентгенівський апарат і виконати на ньому дослідження, чим кудись його направити і пояснити, що ж він хоче отримати. От це теж логістика. От. І, скажімо, в В закладах іноземних, там у приватних лікарів, крім рентгенівських апаратів і крім ультразвукового сканера, навіть є от у травматологів магніторезонансні там, томографи для кінцівок, це є в них в будинку. І вони не потребують там якісь там дозволів. Коли я питав колег-радіологів, а у них ліцензія є? Да, вони сказали, у них ліцензія лікаря-травматолога. От. А я говорю, а ще яка ліцензія? Вони кажуть, я ж вам пояснила, у них є ліцензія лікаря-травматолога. І він як спеціаліст визначає, що йому потрібно для того, щоб виконувати свої професійні обов'язки. От це ми маємо робити. Я дякую вам за увагу, дякую Хмельницькому осередку за те, що ми маємо <laughs> можливість тут збиратися, за активність, ну а ес ве клубу за те, що ми маємо можливість проводити в цьому класному залі наші заходи. Дякую за увагу.